Місто Суми – обласний центр на сході України, столиця регіону, який зараз став більше потерпати від російських обстрілів. До кордону з ворогом звідси тільки 28 кілометрів. Поки військові прогнозують наступ росіян, вони вже тим часом поливають зі смертельної зброї прикордонні громади Сумщини. Не полишають у спокої і самих сумчан, запускають шахеди і ракети на мирні будинки громадян.
Ворог активізувався. Ворог стягує різні сили по кордону, як і навколо Харківської, так і деякі є там угруповування і біля Сумського кордону. Вони незначні, на атаку не вистачає, але загроза обстрілів у нас всі мешканці це відчули. І з 6 березня місто Суми знаходиться вже в переліку територій ймовірних бойових дій і із-за саме підвищення кількості влучань, руйнацій і постраждалих. Тому ми це відчуваємо кожен день.
У Сумах нерідко можна побачити сліди руйнувань, під якими загинули люди. І поки міська влада допомагає постраждалим оговтатись та відновити житло, на допомогу прибули доброчинці з Одеси. Благодійний фонд «Рада міст», куди входять підприємці, доправили сюди перші два укриття за рахунок донорської допомоги від міжнародної благодійної організації «Нова Юкрейн». Бетонні споруди встановлюють на зупинках громадського транспорту.
Місто Суми обрали, тому що це прифронтове місто. І, на жаль, ми очікуємо, що тут також можуть початись обстріли. Як зараз страждає Харків. А місце ми вибрали, це адреса Кондратьєва 132, тому що це таке місто скупчення. Тут, бачите, з одної сторони зупинка, з другої зупинка. Тут дуже велике скупчення людей. Це ізраїльський досвід. Як ви знаєте, згідно досліджень, то 90% людей вони страждають саме від уламків. Від прямого удару, звісно, така споруда не захистить, але вона захистить, коли буде десь поруч взрив, вибух, люди зможуть сховатися і зберегти своє життя і здоров'я.
Така споруда надійна і міцна. Всередині монтують освітлення. Місцеві такій новинці дивуються. Показують, поруч є укриття у дитсадку. Та от чи встигнеш добігти?
Укриття потрібно, тому що вийшов з магазину, пожалуйста, тривога. Раз, заскочив і вже добре. Або як скільки людей з дітками гуляють тут. Раз, зайшли і переждали.
Прилітає, я вважаю, що вони повинні бути, тому що поряд найближче це до школи, до школи ще треба добігти дуже часто, коли вибухи, приліти до тривоги, тому краще, щоб було.
Пані Марія приїздить до міста із села Червоне, хоч тут не зовсім безпечно, та прагне заробити.
Звичайно, зайшов, дитина прийшла, так забігла, як така вже тривога забігла і перебуде декілька там хвилин чи скільки прийдеться. Звичайно, це дуже потрібно, дуже потрібно.
Ну, на 100%, тому що це захист наш, тому що тут діти ходять, люди ходять. Не дай Бог, кажуть, зайшов і в укритті вже.
Пані Надія до Сум перебралася з села Білопілля, яке рашисти бомблять особливо старанно. Це за 45 кілометрів звідси. Каже, тікали з-під обстрілів цілою родиною.
Стоїть дом, стоять городи. Вчора їздила, одною рукою сапаю, другою прислухаюсь тривогу і тікаю. Бо в нас все вже скільки нас обстріляли, так вікна били вже тричі, і знову зараз ми побите. Три каби на телевишку, як улупило, так тікали, не знали, чи соберемо. Наші оселі стоять, а ми хто де? Всі росіяни винні, що в нас так, ну, хто радується, хто може і не радується, а може комусь соромно. Вони рахують, що вони повинні всім світом, а не знають, що кожен хоче жити по-своєму. Якщо до тебе в дім прийдуть та скажуть, живи отак, по-нашому, тобі ж не сподобається. Це ми вирішуємо в Україні, як нам жити, а не щоб нам хтось прийшов і вказував, нам отак треба жити. Як не гарно, як не там, які недоліки, ми самі повинні їх виправляти. Повинні не то, що там нам хтось прийде, якийсь дядя.
Всього у місті Суми зараз проживає 270 тисяч мешканців, з яких 30 тисяч – це вимушені переселенці. Їх зустрічають у гуманітарному штабі, надають все необхідне – тепло, спальне місце, харчі, оформляють фінансову допомогу. Люди розгублені, старі, хворі, лишили будинки й городи, не знають, що чекає їх далі. Багато хто лишається тут, сподіваючись перечекати до кращих часів.
Я до вас заїду. Ми з вами поїдемо в департамент соціального захисту Сумської міської ради, зареєструємо статус ВПО, оформимо відповідну допомогу на проживання.
На зараз також відбувається евакуація з міста Ворожба. Зараз приймаємо людей, розселяємо. Тому сьогодні хочу подякувати благодійникам, які встановлюють укриття саме біля автовокзалу, тому це є місцем, де скупчуються люди. Сподіваємося, що використовуватися воно не буде. А якщо і буде, то ці укриття будуть рятувати життя наших людей, наших містян.
Для встановлення вуличних укриттів міська рада обрала багатолюдні місця, аби у критичну мить якомога більше людей мали шанси на порятунок.
Як зупинка, да, от людина щось почула, щось летить, раз і скочила, так, і все.
Елементарно, да.
І вона вже, ну, може, якусь там десь, якщо дуже поруч, да, та може баротравма легких там буде, але вона буде жива.
Швидкість реакції наших мешканців на повітряну тривогу має бути миттєва.
Так.
Тобто у нас немає там 20 хвилин, у нас це
Ну, з Курська 20 секунд время дольоту ракети до нашого міста.
Та, да, даже людина може даже не встигнути.
Тому 20 секунд це,
як тільки там щось десь поворушилося, на зразу сигнал. І то у нас часу обмаль-обмаль. Тому отакі ніби прості, да, рішення,
Ну так.
окрім воно безпекових питань, ще є і психологічні питання. Люди бачать, що додається укриття, люди бачать, що про них влада думає, як на рівні місцевому, так і на рівні всеукраїнському. І тому для людей дуже важливо, щоб вони чувствували себе, почували себе захищеними.
Через близькість до російського кордону балістичні ракети сюди долітають не за кілька хвилин, а за 30 секунд. Тому швидкість реакції на сигнал повітряної тривоги тут визначальний. Зберегти життя можна, сховавшись принаймні в будинку. Якщо ж ви на вулиці і почалася тривога, миттєво шукайте безпечне місце.
Завдяки Міжнародному фонду "Нова Юкрейн" ми десь 20 укриттів по Україні встановили. В Сумах ми повинні ще встановити 8 укриттів. Запит на 10, зараз ми встановлюємо 2, і потім ще 8 ми будемо встановлювати. І на чергі ще в нас Краматорськ, Добропілля і Слов'янськ.
саме невеликі компактні укриття надактуальні саме в місцях скупчення. Це торгівельні центри, це ось автовокзал, як сьогодні, це там ринок, саме там, де є і велика кількість людей, і у нас мінімальний час на реакцію сигналу повітряної тривоги. І ми вдячні всім небайдужим людям, волонтерським організаціям, благодійним фондам, Нова Юкрейн, РАДІ МІСТ, всім іншим, хто долучений до цих процесів. Це рятує життя. Життя цінніше понад усе.